Привіт всім глядачам та підписникам нашого YouTube каналу. Сьогодні в цьому випуску ми розглянемо всі важливі події, що стосуються колекціонування банкнот та монет, які трапилися в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Мова буде йти про нові випуски банкнот з усіх країн світу, про новини Міжнародної спілки колекціонерів банкнот, про її український осередок. Також ми розповімо вам про наш журнал, акцію, яка зараз відбувається, а також коротко пройдемося по тих новинках монет, які випустив Національний банк України. Тож поїхали! Нова банкнота Кувейту п'ять динар. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було підтверджено випуск банкноти п'ять динарів Кувейту з новими підписами. Дизайн залишився без змін, оновлено лише підписні елементи. Коста-Ріка. Нові підписи та дата на десять тисяч колонів номіналі. п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року підтверджено випуск полімерної банкноти номіналом десять тисяч колонів з новими підписами та датою сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Уганда. Нова дата на десять тисяч шилінгів. четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року підтверджено випуск банкноти десять тисяч шилінгів з оновленою датою дві тисячі двадцять четвертий рік буде значитись. Дизайн банкноти залишається таким самим, як і в попередньої версії. Кенія. Нові підписи. третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було підтверджено випуск банкноти п'ятдесят шилінгів із новими підписами та датою дві тисячі двадцять четвертий, а також новим друкарем. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мальдівська грошова влада випустила оновлену банкноту номіналом сто руфій. Відмінності від попередніх випусків тут додано символ валюти перед числовим позначенням номіналу і змінено дату на сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року та оновлено підпис. двадцять п'ятого січня цього року представлено новий випуск десяти тисяч франків, присвячений п'ятдесятиріччю Конвенції про міжнародну торгівлю. Банкнота офіційно є найбільшою боною в світі за своїми габаритами. Більш детально про її ви можете почитати на нашому сайті, виходила велика стаття. Дана бона має статус законного платіжного засобу, але не призначена для обігу. Румунія. Нова дата на п'ятсот леїв. чотирнадцятого лютого підтверджено випуск банкноти п'ятсот леїв із новою датою дві тисячі двадцять четвертий рік. Оновлення стосується попередньої версії без значних змін у дизайні.
Багамські острови. Новий однодоларовий випуск. тринадцятого лютого підтверджено випуск оновленої банкноти один долар. Вона отримала більш яскраві зелені тони, ширшу захисну нитку та новий екологічний матеріал Гібрид Грін. Монголія. Новий підпис та дата на номіналі п'ятдесят тугриків. дванадцятого лютого підтверджено оновлення банкноти п'ятдесят тугриків, яке включає новий підпис та дату випуску дві тисячі двадцять чотири. Замбія. Нова серія банкнот від десяти до п'ятисот квач. одинадцятого лютого Національний банк Замбії оголосив про введення в обіг нової серії банкнот номіналами від десяти до п'ятисот квач. Випуск заплановано на тридцять перше березня цього року. Дизайн кожної банкноти включає африканського орлана та ключові сектори економіки Замбії. І статтю також на оновлені банкноти Замбії ви вже можете прочитати на нашому сайті в розділі «Новини». Перу. Оновлені підписи та дата на банкноті сто солів. одинадцятого лютого підтверджено випуск банкноти номіналом сто із новими підписами та оновленою датою шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять першого року. Також були внесені незначні зміни до реєстраційного знаку. Колумбія. Оновлені дати на банкнотах дві та п'ять тисяч песо. двадцять восьмого лютого наприкінці місяця підтверджено випуск двох банкнот Колумбії, дві тисячі песо з датою двадцять п'яте жовтня двадцять другого року і п'ять тисяч песо нова дата двадцять шосте липня також дві тисячі двадцять другого року. Туреччина. Нові підписи на сто та десять лір. двадцять четвертого лютого у Туреччині підтверджено оновлення банкнот сто лір з новими підписами і десять лір також з новими підписами. Решта дизайну залишається на обох номіналах незмінною. Перу. Нові підписи та дата на десять солів. двадцять четвертого лютого підтверджено оновлення банкноти номіналом десять з новим підписом та датою п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Малаві. Нова дата на дві тисячі квачах. Підтверджено випуск банкноти наприкінці лютого дві тисячі квач із датою перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Румунія. Оновлення сто леїв. двадцятого числа було підтверджено оновлення банкноти сто леїв із датою дві тисячі двадцять п'ятого року. В'єтнам. Нова дата на десять тисяч донгів. шістнадцятого лютого було підтверджено оновлення банкноти із оновленою датою дві тисячі двадцять четвертий рік. Тринідад і Тобаго. Оновлення герба, яке відбудеться у вересні цього року. Саме так оголошено було в середині минулого місяця про майбутню зміну герба країни. Європейські символи, зокрема кораблі Христофора Колумба, будуть замінені на більш сучасні елементи, що відображають національну ідентичність.
Стартувало голосування за найкращу банкноту року дві тисячі двадцять чотири. Як і щороку, члени I B N S обирають банкноту, що отримує звання «Найкраща» за попередній рік. Цього разу до голосування було допущено двадцять одного номінанта, і саме серед них визначиться переможець. А якщо ви ще не бачили огляд всіх номінантів, обов'язково перегляньте це відео на нашому YouTube каналі. Український же осередок I B N S запустив власне голосування, яке так і називається «Український вибір. Обираємо найкращу банкноту разом». Щоб залучити ще більше українців до цього конкурсу, осередок запустив голосування на своєму сайті, і кожен з вас може взяти в ньому участь. Але найцікавіше серед всіх, хто правильно зможе вгадати банкноту переможця, осередок I B N S Україна розіграє п'ять річних мембершипів до своєї спільноти. Це унікальна можливість отримати доступ до ексклюзивних переваг, зокрема серед яких такі: журнал I B N S чотири випуски на рік у форматі пі ді еф, доступ до телеграм-чату спільноти, де ви зможете поспілкуватися з експертами, взяти участь в якихось обговореннях, знижка десять відсотків на всі неакційні лоти від нашої компанії, так як ми є членами I B N S, ми її надаємо для всіх, е, представників даної спільноти. Допомога в пошуку рідкісних банкнот для колекції. Річна підписка на журнал «Боністика» та можливість опублікувати власну статтю або розмістити рекламу абсолютно безкоштовно. Думаю, тут нічого пояснювати не потрібно, всі і так розуміють, про що йде мова. Єдине, що хочу додати, це те, що, е, прямо сьогодні вийшов другий номер журналу «Боністика» в дві тисячі двадцять п'ятому році, і його вже можна в пі ді еф форматі завантажити абсолютно безкоштовно в нашому телеграм-каналі. Посилання на журнал залишаємо внизу в описі до цього відео. А також ви можете подати як одна з переваг власний проєкт у сфері боністики, і його вам допоможе реалізувати Міжнародна спілка колекціонерів банкнот. Тож обов'язково беріть участь в конкурсі, вгадуйте банкноту, яка стане переможцем серед двадцяти одної номінованої на конкурс банкнота року, і бажаємо вам успіху. Ви зможете стати членами I B N S і користуватися всіми щойно переліченими перевагами. Рухаємося далі. I B N S Mosaic, новий глобальний осередок, директор п'ятого регіону Сергій Трушин, номер I B N S пожиттєвий двісті п'ятдесят дев'ять, заснував новий міжнародний осередок Mosaic. Його місія – об'єднати колекціонерів зі ста країн світу та створити зручну платформу для спілкування й обміну банкнотами.
Національний банк України продовжує радувати колекціонерів новими пам'ятними випусками. У лютому двадцять п'ятого року було представлено декілька монет, кожна з яких має свою особливу історію. Починаємо з випуску монети сто років від дня народження Ігоря Шамо. Реалізовується в сувенірному пакуванні. Дата випуску була двадцять першого лютого, номінал дві гривні, монета з Нейзильберу. Це пам'ятна монета, яка вшановує Ігоря Шамо, видатного українського композитора, автора численних симфоній, камерних творів та пісень. Його легендарна композиція «Як тебе не любити, Києве мій» вже понад півстоліття лунає в серцях українців, а з чотирнадцятого року стала офіційним гімном столиці. Монета у спеціальному буклеті стане чудовою знахідкою для всіх, хто цінує українську музику та культуру. Наступний випуск «Тримаймо стрій», також у сувенірному пакуванні, дата випуску двадцять четвертого лютого, номінал п'ять гривень, монета також з Нейзильберу. Присвячена незламності українських воїнів, які щодня боронять нашу землю. Вона символізує мужність, силу духу та єдність нації у боротьбі за свободу. Тримаймо стрій – це більше ж гасло, це заклик до згуртованості, підтримки та віри в перемогу. І ще один випуск – срібна монета «ЗОДІАК». Дата випуску двадцять сьоме лютого, номінал десять гривень. Монета присвячена одній із найдавніших астрологічних систем, що сформувалися завдяки спостереженням за зоряним небом. дванадцять знаків зодіаку протягом століть були орієнтиром у часі, впливали на міфи, релігію та культуру різних народів. Ця монета уособлює вічний зв'язок людини та Всесвіту, нагадуючи нам про магію зірок та їхню роль у нашому житті. Ось і всі новини, які були важливими в сфері колекціонування банкнот та монет у минулому місяці цього року. Всім вам дякуємо за перегляд даного відеоогляду. Рівно через місяць на нашому YouTube каналі вийде такий самий випуск новин, але вже з подіями, які сталися в березні місяці. Нагадаємо вам про те, що в описі до цього відеоогляду ви зможете знайти посилання на конкурс «Банкнота року», в якому, вгадавши правильно банкноту, яка здобуде перемогу, ви отримаєте шанс виграти річний мембершип на членство в організації I B N S Україна. Всього буде п'ять переможців. Також залишаємо вам посилання на наш сайт, де ви зможете придбати монети чи банкноти, всі новинки, які виходять у нас оперативно з'являються на сайті. І також залишаємо наш, е, телеграм-канал посилання для того, аби ви могли скачати собі, завантажити, прочитати і розвиватися в боністиці за допомогою нашого журналу. Всім вам бажаємо гарного дня і до зустрічі в наших наступних відеооглядах.